Боржників відключають від газопостачання. Розпочали із приватного сектору. Від блакитного палива відрізали уже тридцять сім сімей. Загалом по місту та району є сім тисяч неплатників. Із десятого травня усім, хто самовільно підключився до опалення та має борг від трьохсот гривень, припинять подачу газу. Як це робитимуть, коли вас немає вдома, дивіться далі.
За опалювальний сезон дві тисячі одинадцятого — дванадцятого років мешканці міста та району заборгували газовому управлінню майже чотири мільйона гривень. В число неплатників входять абоненти, які мають заборгованість від трьохсот гривень. Всім без виключення припинять газопостачання. Людям, які впускатимуть до осель, лише пломбуватимуть лічильники, а господарів, яких немає вдома та які відмовлятимуться відчиняти двері, відрізатимуть. Мають для цього спеціальну техніку.
Підключення е, абонентів, які були опломбовані, е, коштує від ста тридцяти до ста вісімдесяти гривень. Відрізка, відповідно, десь п'ятсот гривень. Там в залежності, які роботи проводились. Хочу наголосити на тому, що з десятого числа, щоб люди до десятого числа оплатили свої заборгованості, які мають, так, щоб не, не було потім в них ніяких проблем.
Наразі газове управління припинило постачання палива до тридцяти семи осель. З десятого травня всіх решта неплатників, а це майже сім тисяч, теж відключать. Стосується це боржників міста Коломиї, району та двох сіл з Городенківщини. Варто сказати, відрізатимуть від газу і людей, які самовільно та незаконно підключилися до постачання. Таких у минулому році було дев'ятсот три. З початку дві тисячі дванадцятого відключили уже понад сто шістдесят помешкань.
Згідно правил техніки безпеки, за втручання в систему газопостачання, значить, Коломийське управління газогосподарства має повне право припинити подачу газу до споживача повністю. Значить, ми поки що йдемо на уступки, ми відключаємо тільки самовільно встановлений прилад і даємо термін на ліквідацію даних недоліків. Дані прилади, якщо вони підлягають експлуатації, ми робимо реконструкцію, ну і стараємося частково, так би мовити, при можливості, якщо вони є сертифіковані, узаконювати.
Після завершення опалювального сезону в газовому управлінні стартує щорічна планова перевірка. Багатоповерхівки на деякий час відключатимуть від газу. Споживачів повідомлятимуть оголошеннями.
Є велика просьба до всіх жителів даних квартир, які розміщені в цих під'їздах, забезпечити доступ до квартир для проведення даних робіт, щоб у стислі терміни їх виконати. Тому що у випадку виявлення негерметичності газового стояка, значить, відновлення газопостачання буде здійснюватися тільки після ліквідації і виявлення даного витоку.
Щодо боржників, повертати гроші до управління працівники газового господарства будуть не найкращим чином, але по-іншому, ніж відключити блакитне паливо, нереально, кажуть в установі. Тим паче є злісні неплатники, а їхній борг складає і по десять тисяч гривень.